Нещодавно ми проводили опитування серед чернігівців, чи бувають у них випадки фантомної сирени. Більшість відповіла ствердно. Зокрема, збільшення таких випадків містяни фіксують напередодні річниці вторгнення окупантів. Тож ми поцікавилися у психолога, чому виникають такі стани і як допомогти собі та рідним, якщо ви відстежуєте такі випадки.
Багатьом з нас зараз схильне таке е, явище, як феномен колективної травми. Багато хто зараз хвилюється через гучні звуки, багато хто прислухається до тиші і дуже хвилюється, в принципі, через будь-яке явище, яке нагадують йому про травмівну подію. І зараз деяким з нас може бути ще таке явище схильне, як внутрішня фантомна сирена. Що ж це таке? Симптом фантомної сирени – це коли насправді сирени немає, але я її чую і я її сприймаю як реальну загрозу.
За наявності таких відчуттів людина може підбігати до вікна, відчиняти та прислухатися, чи звучить сирена, шукати в телефоні повідомлення про повітряну тривогу та навіть телефонувати друзям і питати, чи була сирена, чи чули вони її.
Врешті людина починає розуміти, що це сигнал тривоги йде в неї зсередини. Це такий внутрішній дзвіночок, який сповіщає їй про те, що вона перенавантажилась, вона дуже перехвильована, перехвилювалась в даний момент. І ознаками саме такого фантомного явища є те, що людина знаходиться в дуже сильному інформаційному перенавантаженні, емоційному перенавантаженні і в хронічному стресі.
Якщо ви спостерігаєте за собою такий феномен, то заспокоїтися допоможуть прості поради.
Перше, що вам необхідно було би, це просто заземлитися, відчути саме реальність. Якщо є хтось поруч, то просто запитайте у того, хто поруч, у неї чи у нього, чув він також сигнал повітряної тривоги. Якщо такої можливості немає, то перевірити, то по достовірним джерелам була тривога чи не було. В цей момент також можна спробувати поприсідати і порахувати предмети, які є навколо. Можна також помити руки холодною водою або вмитися і зробити такі вправи для дихання. Легкі вправи, вони заспокоюють. Когось можуть не заспокоювати, тому тут все індивідуально. А якщо хтось є поруч, то обійняти цю людину і е, довірити, розказати їй свої емоції, які зараз е, людина переживає. В цей момент, якщо ви застали таке явище у людини, то це, треба з нею поговорити, не обесцінювати її емоції, тому що таким чином людина, яка відчуває ці емоції, вона залишається на самоті зі своїми враженнями, е, і ще сильніше поглиблює свій стан.
Заспокоїтися також допомагають прийоми із простукування тіла та йога. Також простежте, аби ваш сон і раціон харчування були повноцінними, адже коли задоволені базові потреби організму, він краще протистоїть стресу.
Ще дуже рекомендувала би е, обмежити себе від новин хоча б на одну годину, це від спілкування з людьми, які також дають новини, і від інформаційних ресурсів, тому що це також дуже перенавантажує.
Допоможе вам і щоденник, у якому ви будете занотовувати свої відчуття і емоції. Таким чином, весь негатив залишатиметься на папері.
Головне, треба пам'ятати, що якщо всі ці мої рекомендації вони не допомагають, і все-все продовжується, і переживання, і тривога, і фантомні сирени не зникають, то необхідно тоді звернутися до спеціалістів, які допоможуть зараз вийти з цього стану, щоб, скажімо, не погіршувати його в даний момент і не отруювати свій організм емоціями, переживаннями і тому подібне. От. І пам'ятайте, що цей стан, він може бути, ви не одні в цьому стані, він може бути у когось також. І це всього лиш така реакція нашого організму на стресові явища.